Ну, я заміжня, у мене чоловік є, дочка 8 років, ну, на той момент, коли ми виїжджали, їй було 7. І батьки мої, тато Олександр і мама Ганна. Ми разом проживали. Ми просто до війни тільки купили квартиру, і в нас просто був ремонт, і ми тимчасово переїхали до батьків, щоб не знімати, ну, жилье, і жили у батьків. Поки там робили ремонт, але ми його не встигли доробити. 24 числа, коли все почалось, ремонт закінчився, скажімо так. Ну, я ще працювала в аптеці. Так, в Херсоні я завідуюча аптеки була при лікарні, міській лікарні, в поліклініці дорослій. І, ну, якби я не думала йти на роботу, але мої дівчата, які там ближче живуть, вони вийшли. Нас почали бомбити, як і скрізь, аеродроми. Ми просто недалеко живемо від Чорнобаївки, скажімо так, нам до Чорнобаївки 10 хвилин їзди. То всі ці вибухи ми все відчули на собі одразу. Ну, тобто в нас було дуже-дуже чутно. Да, і, ну, і так в мене, виходить, в куми тато якраз їхав в ту сторону біля Чорнобаївки на роботу і побачив, як ракета влучила в аеродром. І, ну, тоді мені кума позвонила, каже: "Збирайтесь, тікайте з міста, ну бо". Ну, поки ми скупилися, поки заправилися, бо в нас були великі черги, паніка в людей. Плюс я ще поїхала на роботу, бо мені треба було вирішити питання. І поки ми це все вирішували, вже зі сторони Каховки вони, ну, якби вже там були, обстрілювали трасу. Тобто виїхати ми вже не могли. А батьки в чоловіка, вони в Херсонській області, Нововоронцовський район. І вони, ну, якби нас звали, але ми не встигли виїхати. І слава Богу, бо в них в селі також була окупація, і там було дуже страшно. Там страшніше було, ніж в нас в місті.
Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна!
Херсон – це Україна!
Чего вам не захотелось сюда?
Окупанти! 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 Окупанти!
Окупанти! Окупанти! Окупанти! Окупанти!
Ні, спочатку не чіпали. А вже потім, коли їм прийшла вказівка, я так розумію, розганяти нас, то тоді вже вони, ну, крайній мітинг, коли ми були там, вони просто стріляли в повітря. Ну, гільзи сипалися нам під ноги, але вистріли були в повітря, тобто по людям вони не стріляли. Це був наш крайній мітинг. Це в березні було. Це був кінець березня. Ми прийняли рішення не ходити. Безпечно, да. Просто на наступний день вони вже почали розганяти людей шумовими оцими гранатами і газовими. Діти розуміли прекрасно, бо вони всі їздили з буквами Z. Вони забирали машини в людей і тут же малювали зетки або В, ну, більше Z було букв. Ліки вже можливості доставити не було, тому я тільки привезла в аптеку з трьох аптек ліки. І до мене прийшла людина, з якою я працювала 13 років. Директор страхової компанії, а потім він став міністром здравоохранення Херсонської області. Я дивлюся на нього, слухаю, ну, ми сіли там в коридорчику, і він мені каже, що, ну, ви ж розумієте, що тут буде Росія, вони вже тут. Через декілька місяців влада повністю перейде під контроль руським. І треба якось далі рухатися і за щось жити. Мої рахунки заблоковані, тому я маю якось кормити свою родину, він сказав. Це я потім розумію, що якщо йому заблокували рахунки, це ж не просто так. Він мені пропонував, щоб я була як головною, він хотів відкрити чотири аптеки, він тоді мені казав. Мені треба відкрити, він сказав, чотири аптеки. Ми з вами заключимо договір, він сказав, про це ніхто не буде знати. Ці всі документи будуть знаходитися там, де треба, це ніхто не знає, а вашим дівчатам взагалі не треба знати, що ви будете з нами співпрацювати. І сказала чоловіку, що нам потрібно виїжджати, бо вони мене в спокої не лишать. І я перевезла в той же день, як тільки він пішов, аптеку в іншу аптеку. Вивезла все, забрала пульти від кондиціонерів, ключі від сейфів, всі ключі від дверей, всі документи. Ну, повністю вивезла все. Моя аптека ніколи такою не була пустою. Просто лишилися полки нашої фірми, в іншу аптеку нашої фірми. І весь товар я туди звезла, допомогла дівчатам все це прийняти, розкласти, налагодити, ну, роботу, щоб вони спокійно працювали. І ми виїхали 23 квітня.
Тоді виїзд був тільки через Снігурівку, ну, тоді вже його перекрили. Василівка ще не було виїзду через Василівку, то ми, вроді як відкрився виїзд через Давидів Брід. От Снігурівка закрилася і відкрився вроді як Давидів Брід, і ми вирішили виїжджати тудою.
Батьки.
Нас дуже прийняли, ну, так вийшло, що ми без речей приїхали і, ну, що, в секонд-хенд пішли. Не постільного нічого, ну, не було, якби. Пішли в секонд-хенд сюди, в підвальчик біля гномику. І там познайомилися з дівчатами. Тьотя Таня, Ліля і Наташа на той час працювала. Вони нашою підтримкою були, моральною. Ми оце могли до них прийти, виревіться, вони нас вислухають, підтримають, пообнімають. Ну, тьотя Таня, та вообще, вона нас консервами, ну, домашніми банками привозила нам, каже: «Їжте, їжте». Ну, Юліана, дівчинка була, вона допомагала в перші дні дуже переселенцям. Психолог може допомогти, якщо є якісь проблеми, то можна звертатися і їхати в свою квартиру, а потім почати подорожувати. Це те, що я хотіла. Ну, я поїхала в подорож, але не так я хотіла в подорож, скажімо так. Плани були ще другу дитину народити. Ну, це не на часі.
А мрію таку глобальну пам'ятаєте?
Ну, таких глобальних мрій в мене Ну, от я хотіла іменно подорожувати.
Оце і були мрії, так?
У мене в мріях було, я хотіла... У мене взагалі мрія поїхати в Індію, хоча мене всі відговарюють і кажуть, що там нічого немає хорошого, вони живуть там бідно.
Але Манить вас, так?
Я люблю індійські фільми. Я так реву по Джиммі Джиммі, це капець. Мені оце, я якщо сяду дивитися все, це все зарьоване. І я вже і тут на вихідних, коли працюю, то людей дуже мало приходять. І я сижу, старі фільми дивлюся.
Це, напевно, ваша така ця психологічна розгрузка, так?
Да, да.
В кожного вона є якась.
Да, і от у мене мрія була, от Мітхун Чакраборті, він для мене був куміром, і я прям так хотіла туди поїхати і з ним побачитися. Я хочу, щоб їх просто не було на землі. Просто от зникли і їх не було.
В мене дуже великий страх, що вони знову підуть. А в нас місто, ну, на кордоні, скажімо так. І от час ми повернемося, знову почнемо жити, заробляти гроші, будувати щось планувати, а вони просто потім знову прийдуть і все це заберуть.
Ви часто з чоловіком говорите про повернення додому? Часто.
Він хотів повертатися в Херсон, але я кажу, що ще рано. І не знаю, можливо, ми до нього поїдемо, того що, ну, рік ми порознь. Це не родина.
Угу.
Це дуже важко.
А він в силу своєї роботи не може часто приїжджати сюди, так?
Ну да. А ми не можемо їздити туди теж, того що дуже незручно, бо потяг, який йде до Одеси, він йде в 12 годин ночі.
Угу. Угу.
Тобто мені треба доїхати до Хмельницького для того, щоб там сидіти ще чекати 12 години.
Угу.
Ну, там то ми приїжджаємо в 9 ранку. Але назад, коли ми їдемо з Одеси, в 9 вечора оттуда потяг, а в 4 ранку він приїжджає.
Угу. Знову ж треба сидіти. Угу.
І тобто знову треба сидіти, і дитині дуже важко. Ну, як дорослому.
Тобто ви думаєте перебратись в Одесу все-таки, так?
Да.
Почати перебратися в Одесу плавно, а потім, можливо, а потім до.
А потім додому. Ну, я взагалі планувала собі, що я буду повертатися звідси тільки додому.
Угу.
Ну, так я мріяла і думала, ну, просто якщо я не поїду в Одесу, то чоловік не поїде в Херсон.
Угу. А батьки що кажуть?
Тут таке вже. З нами поїдуть.
В Одесу?
Да, будуть жити у сестри, а ми окремо.
Вони теж так хочуть додому.
Вони, папа взагалі, особливо коли там щось у нас якісь відбуваються конфлікти, то він зразу кричить: "Все, я все бросаю, ви мені надоїли, я їду додому."
Важко жити з батьками разом, да?
З батьками важко, ну, я ж кажу, що вже відвикли від цього.
Угу.
І та взагалі все одно, всі повинні бути окремо.
Так.
І у кожного свої правила, свої погляди.
Угу.
Ні, ну стараємося. Зараз, звісно, дуже в багатьох речах ну, намагаюся змовчати, щоб не провокувати. Бо розумію, що важко всім. Хочу, щоб мир був, і хочу, щоб загинула вся Росія.